Добрий день, мене звати Юлія Глинка, я студентка групи І П двадцять три три, і я хотіла би захистити свою курсову роботу із дисципліни теорії реляційних та нереляційних баз даних. Темою моєї курсової роботи є реалізація бази даних транспортування газу по території України засобами С К Б Д PostgreSQL та MongoDB. Темою є відповідно до мого спискового варіанту номер сім. Давайте перейдемо до виконання роботи. Перше завдання – це спроектувати та утворити базу даних Трансгаз для зберігання та обробки інформації, яка містить такі дані про транспортування газу по території України. Це в нас назва газопроводу, кількість ниток газопроводу, діаметр однієї нитки, назва підприємства, яке експлуатує газопровід, добова кількість запомпованого газу та дата представлення даних. Першочергово утворимо три таблиці – це підприємство, газопровід та облік газу. Для створення таблиці використовуємо команду createTable і створюємо таблицю газопровід GasPipeline. До таблиці додаємо атрибут GasPipelineID, тобто унікальний ідентифікатор нашого газопроводу, додаємо тип даних integer числовий і обмеження not null, яке будемо застосовувати до кожного поля, і primary key – первинний ключ. Також додаємо ще поля е, назва газопроводу з типом даних varchar вісімдесят, кількість ліній газопроводу та діаметр ліній. Створюємо таблицю підприємство Enterprise, до якої додаємо унікальний ідентифікатор і первинний ключ, а також ще е, назву газопроводу, назву підприємства. Створюємо таблиці облік газу, це Gas Accounting, до якої додаємо унікальні ідентифікатори газопроводу та підприємства, ще поточну кількість запомпованого газу з типом даних float та дату презентації інформації з типом даних date. Створюємо вторинні ключі, тобто foreign key, посилаючись на іншу таблицю із ідентичним полем. Тобто ми із нашої таблиці облік газу Gas Accounting посилаємося на таблицю Gas Pipeline, якої також є поле Gas Pipeline I D. І таким чином утворюємо зв'язок. Так само робимо із таблицею підприємства, посилаючись на одноіменні поля Enterprise I D. Результатом виконання задачі один буде створення трьох таблиць. Тепер ми повинні їх підготувати, занести в ці таблиці контрольні дані. Заносимо контрольні дані з допомогою команди insert into, вставляючи дані в Gas Pipeline газопровід, в підприємство та в облік газу. Облік газу у нас буде така доволі велика таблиця, тому що в ній буде аж тридцять рядків, яка буде зв'язуючою між першими двома таблицями, тому що в ній буде I D газопроводу та I D підприємства.
Далі бачимо результати виконання задачі два, які ми можемо побачити за допомогою виконання запиту select зірочка from, який вибирає всі дані з вказаної таблиці. Тут у нас таблиця підприємства, таблиця облік газу і таблиця газопровід. Задача три – це виготовити запит про розподіл кількості транспортованого газу на кожному підприємстві по газопроводах у поточному році. Також напроти назви підприємств установити значення кількості для кожного газопроводу та передбачити підсумки по вертикалі і по горизонталі. Перейдемо в середовище розробки, щоб більш детально розглянути наш запит. Ось є запит номер три. Тут ми вибираємо назву підприємства і даємо йому аліас назва підприємства, просто українською, щоб було у виводі нам більш зрозуміло. І ще назва газопроводу та за допомогою агрегатної функції sum сумуємо кількість транспортованого газу. Використовуємо колаїз біля перших двох полів, тому що він буде допомагати нам працювати із rollup і заміняти нулі, які буде утворяти функція rollup, на значення загалом. Вибираємо всі ці дані із таблиці облік газу, до якої також використовуємо аліаси, і е, джойнимо її, об'єднуємо із таблицею е, газопровід за е, ай ді-шкою. Також із таблицею підприємства так само за ай ді. Ставимо умову, що рік із нашого поля е, дата презентації даних буде дорівнювати поточному року, тобто дві тисячі двадцять четвертому. Групуємо за назвою підприємства, за функцією rollup назви підприємства та назвою газопроводу. Також сортуємо за назвою підприємства, ставимо нулі в кінець і групуємо за наз... сортуємо за назвою газопроводу, так само ставимо нулі в кінець. Давайте виконаємо цей запит, щоб перевірити, що він працює коректно, і побачити його вивід. Можемо бачити назву підприємства, назву газопроводу та кількість транспортованого газу. В е, назві газопроводу можемо бачити поля загалом, які визначають у нас якраз таки вивід по вертикалі та горизонталі, і є загальний загальний запит, який буде визначати кількість транспортованого газу із всіх підприємств і всіх газопроводів. Наступним запитом є запит номер чотири, до якого в нас є завдання побудувати запит про сумарну кількість транспортованого газу за кожний рік протягом останніх п'яти років для заданого газопроводу. Бачимо наш запит номер чотири, в якому ми вибираємо рік із дати презентації інформації, також суму нашого кількості транспортованого газу. Ці дані вибираємо із таблиці облік газу, об'єднуючи її із газопроводом за полем ай ді, і ставимо умову, що назва нашого газопроводу буде Єлецьк, Десна, Кривий Ріг.
І ще умову, що рік із нашим полем і з датою буде більше або буде дорівнювати поточному року мінус п'ять. Тобто ми будемо враховувати дані, які будуть за останні п'ять років. Групуємо все це за роком і сортуємо також за роком. Давайте виконаємо цей запит і побачимо вивід. У нас є роки і кількість транспортованого газу в ці роки. Далі виконуємо завдання п'ять. Це виготовити запит про сумарний об'єм транспортованого газу за поточний рік по кожному газопроводу для заданого підприємства. Також до заголовку звіту додати назву газопроводу, слова станом на і встановити поточну дату. Бачимо наш запит номер п'ять, в якому ми вибираємо назву газопроводу, суму кількість транспортованого газу та поточну дату, до якої ми конкатенуємо фразу станом на, як було вказано в умові. Вибираємо всі ці дані із обліку газу, об'єднуємо із газопроводом за полем ай ді і з підприємством також за полем ай ді. Ставимо умову, що назва нашого підприємства буде дорівнювати Гадяч Газпром і що рік із дати презентації інформації буде збігатися з поточним роком, тобто дві тисячі двадцять четвертим. Не збігатися, а дорівнювати коректніше. Групуємо все це за назвою газопроводу та сортуємо також за назвою газопроводу. Запустимо запит, щоб переконатися, що він працює коректно. І бачимо, що в нашого підприємства є два газопроводи, в яких кількість транспортованого газу за дві тисячі двадцять четвертий рік буде мати певні значення. Також виводиться дата звіту, дата буде дорівнювати тій, яка була на той час, коли наш запит був запущений. Завдання номер п'ять звучить так. Виготовити запити для перегляду вмісту таблиць з даними та доповнення бази даних відомостями про рух газу. Передбачити перегляд таких даних, як назва підприємства, назва газопроводу, кількість ниток газопроводу, діаметр газопроводу, дата та кількість пропомпованого газу. Дивимось на наш шостий запит, в якому ми вибираємо назву підприємства, назву газопроводу, кількість ниток газопроводу, діаметр нитки, дату та кількість транспортованого газу. Із таблиці «Облік газу» об'єднуємо її із таблицею «Газопровід» за полем ай ді і з підприємством за полем ай ді. Сортуємо за назвою підприємства, назвою газопроводу та датою презентації інформації. Запустимо наш запит і побачимо, що у виводі буде ось така велика таблиця, яка створена із полів менших наших табличок, які є всі необхідні поля.
Наступний запит – це запит номер сім. Ось його завдання – це виготовити запит з відомостями про газопроводи, назва, кількість ниток, діаметр однієї нитки та передбачити видачу відповідних повідомлень для газопроводів, яких діаметр однієї нитки дорівнює одна ціла чотири десятих метра та більше. Вказати сумарну кількість транспортованого газу в метрах кубічних протягом періоду експлуатації. Поглянемо наш сьомий запит. У ньому ми вибираємо назву газопроводу, кількість ниток газопроводу, е, діаметр нитки і використовуємо кейс, тобто випадок. В ньому ставимо умову, що діаметр лінії буде більше або буде дорівнювати тисяча чотириста, і тоді ми будемо виводити, що трубопровід великого діаметру. Else, в іншому випадку, трубопровід стандартного діаметру. Тобто тоді, коли діаметр лінії буде менше тисячі чотириста, ми будемо виводити ось це. І закінчуємо наш оператор case. Також ми ще вибираємо суму транспортованого газу і конкатенуємо до нього одиниці вимірювання метри кубічні. Вибираємо ці дані із газопроводу, із таблиці газопровід та об'єднуємо із таблицею облік газу за полем I D. Групуємо за назвою е, газопроводу, кількістю ліній газопроводу та діаметром ліній. І сортуємо за загальним обсягом газу у порядку спадання. Запустимо запит і переконаємося, що він працює коректно. Бачимо нашу назву газопроводу, кількість ниток газопроводу, діаметр нитки та тип трубопроводу, який буде нам показувати, який у нас трубопровід. Якщо його діаметр більший за тисячу чотириста міліметрів або дорівнює тисячі чотириста, то ми виводимо, що тип трубопроводу великого діаметру. Якщо менше вказаного числа, то трубопровід буде стандартного діаметру. Задача одинадцять. За допомогою MongoDB створити базу даних і виконати запити щонайменше для двох задач. Я зробила четверту та п'яту задачу. Давайте перейдемо в MongoDB, щоб все побачити. Створюємо нову базу даних «Газтранспорт», переключаємося на неї та з допомогою оператора крапки створюємо колекцію облік газу, які буде відповідником нашим таблицям, які були в Postgre. Бачимо, що вихідний код один. Окей, все добре. Також створюємо ще колекції газопровід та підприємство. З допомогою Insert Many заповнюємо наші колекції даними. Тут заповнюємо газопровід. Бачимо, що output у нас true, все добре, і можемо бачити I D наших вставок. Далі так само вставляємо дані в колекцію підприємства та в колекцію облік газу.
Е, Все так само добре. Е, починаємо виконувати наш четвертий запит. Тут ми об'єднуємо за допомогою lookup облік газу та е, газопровід за полем I D і називаємо е, цей документ, точніше цей масив pipeline. Далі ми цей масив розгортаємо і створюючи окремий документ для кожного елемента в цьому масиві. Потім за допомогою match відфільтровуємо документи, де назва газопроводу буде Єлецьк Десна Кривий Ріг. Потім за допомогою Project утворюємо поле Year, яке буде шукати в нас рік із дати презентації інформації і буде зберігати поточну кількість запомпованого газу. Далі group у нас буде групувати документи за роками і обчислювати за допомогою sum суму кількості запомпованого газу в Total Gas Pumped. Далі ми все це сортуємо за роками і за допомогою ще одного project форматуємо результати. Тобто в нас рік буде виводитися роком, який ми тут створювали раніше. І кількість транспортованого газу буде виводитися як Total Gas Pumped, тобто тут буде сума. І також далі ще в кінці видаляємо поле I D. Бачимо, що наш результат збігається із результатом виконання мовою PostgreSQL. І виконуємо наш ще один наступний запит, запит номер п'ять. Починаємо так само, об'єднуємо е, колекцію, вже не таблицю, вже колекцію облік газу із газопроводом за полем Gas Pipeline I D і створюємо масив Pipeline. Потім за допомогою unwind розгортаємо знову цей масив, за допомогою ще одного lookup об'єднуємо Gas Accounting із Enterprise за допомогою Enterprise I D як масив Enterprise. Далі так само розгортаємо масив Enterprise. За допомогою match ми фільтруємо документи, тому що підприємство повинно бути Гадяч Газпром, перевіряємо, чи це так. Далі рік у полі дата презентації повинен збігатися із поточним роком. І групуємо за, групуємо всі дані за назвами газопроводів. І так само виводимо суму кількості запомпованого газу. В кінці в нас в проєкті формуємо результати наші, тобто назва газопроводу буде дорівнювати тут I D. Ось можемо бачити, як воно створюється. Кількість транспортованого газу буде Total Gas Pumped, який створюється тут, сума, і дата звіту буде конкатенуватися е, тут станом на і робимо date to string, тобто наш формат дату перетворюємо в стрінгу, ставимо формат рік, місяць, день і виводимо також ще нашу поточну дату. І так само в кінці видаляємо поле I D. Можемо бачити результат. У нас є назва газопроводу, кількість транспортованого газу і дата звіту, наша поточна дата. І висновок: в даній курсовій роботі було виконано завдання з розробки баз даних із використанням реляційної системи управління базами даних PostgreSQL та документ-орієнтованої бази MongoDB. Я створила базу даних для обробки інформації у сфері транспортування газу, зокрема для управління даними про транспортування газу. Для цього використовувалася мова запитів S Q L та можливості MongoDB для роботи з неструктурованими даними. Дуже дякую за увагу і всього найкращого!